Вікторія, вітаю! Ви, серед іншого, комунікаційниця, яка аналізує російські інформаційно-психологічні технології в соцмережах. Розкажіть, будь ласка, яка їхня механіка сьогодні і чи насправді це така потужна сила проти українців?
Це такі операції, які спрямовані на різні цілі, яких там хочуть досягти. Я, зокрема, спеціалізуюся більше, розумію, як це відбувається в digital, тому що це моя сфера, але також це є операції різні там на військових. Коротко це називаю, там можна називати пропаганда, але по факту пропаганда – це дуже щось таке широке. А інформаційно-психологічні операції – це те, що досягає якихось таких цілей, які зараз допоможуть, наприклад, там війську або там Росії якісь дії виконати. Різні механіки є, наприклад, через соцмережі, це може бути різні коментарі від багатьох ботів. Боти взагалі можуть бути абсолютно різними. Тобто це можуть бути такі, які маскуються під своїх, а ті, які є чисто такі от просто «русский мир, русский мир» і там прапори «Слава Росії» і тому подібне. А є такі, що в них не все так однозначно, що вони порушують дискусії для того, щоб розговорити людей в коментарях, українців, які будуть там це коментувати. Також є там різні варіанти блогерів, інфлюенсерів, які можуть бути підкуплені, можуть там поширювати якісь теорії заговору. От недавно теж був такий приклад однієї блогерки, яка там має мільйонну аудиторію, вона, здається, з Одеси, і вона теж такі наративи поширює активно. І також це російські саме блогери, яких дивляться українці, хороші русські, їхні цілі – це дуже помітно, коли ти бачиш, що в коментарях пишуть, що говорять ці блогери, що говорять загалом, в які теми обговорюються, і чітко можна простежити, що вони теж є частиною інформаційно-психологічних операцій. Також особливий такий вид – це в нас Viber, Telegram, WhatsApp і оці переслані повідомлення «Увага! Скоро буде обстріл», там, або «Захід з Білорусі вже готують». Скільки разів вже заходили з Білорусі, жодного разу не зайшли за цими повідомленнями. Ну, тобто це для паніки. Є різні цілі там, для паніки, для розділення, для створення хаосу там, і так далі, відповідно до цього.
А в чому вигода от паніки? Чому паніка серед українців на користь Росії, наприклад?
От якраз в паніці люди швидко ведуться на інші також провокації. Тобто, якщо їм щось закинути, і коли людина в цей час у паніці, вона дуже швидко якраз піддається цьому впливу.
Є якісь червоні прапорці, які виявляють ось це, скоріше всього, інформаційно-психологічна операція. Просто от зараз в моєму вайбері.
Перш за все, це якщо там багато знаків оклику і так далі, або якщо там мені сказав мій брат, який працює в СБУ, а то його брат-розвідник. Скоріш за все, що це якась вигадка може бути, це треба Ще 100 разів перевірити, але зрештою людина, яка дуже хоче в це вірити, вона повірить.
Знецінення українських героїв – це теж частина спецоперації інформаційно-психологічних?
Українцям роками, сотнями років навіть насаджували, що вони меншовартісні, і зараз повірити в те, що наше військо щось може, людям важко, тому що в нас ще є цей комплекс. Є така от річ, і вона доволі небезпечна, тому що ти не віриш в наших героїв, люди починають розчаровуватися, і це теж недобре. І може вплинути на нас навіть пізніше, якщо не зараз. Бо коли ця людина, яка є героєм, повертається додому, в 14-му в нас вже теж таке було. Люди їх часто знецінюють, відбуваються там якісь скандали і так далі. На це теж треба зважати. Оце дуже часто серед полонених ІПСО, що про вас всі забули, Україна вже давно України немає, Львів вже знищений там, і так далі.
Щодо тем, які використовуються в ІПСО, які найулюбленіші російськими ботами?
Найулюбленіші теми – це ті, що перше спрямовано на те, щоб не довіряти владі. На початку було, що нас здадуть, на початку було дуже активно, що Зеленський виїхав, і тоді це він записав відео, що він не виїхав. Ну і загалом багато такого було, що от нас всіх покинуть і так далі. Зараз недовіра до влади – це те, що вимикають світло. В плані ми вже втомилися, ми не можемо вже це терпіти, краще йдіть на поступки, чого Зеленський не йде на поступки народу, от таке от зараз більше поширюють, але ми всі розуміємо, що це ми ні на які поступки не хочемо, це без світла, без води, без вас всі дуже підтримали, що теж було нашою <laughs> інформаційною операцією. Також друга тема – це розділення країни, тому що подрібнена, розділена країна на схід-захід. Схід-захід, до речі, цікаво, що північ і південь ніхто не розділяє, схід-захід розділяє. Чим це класно Росії, чим воно грає на руку? Тим, що країна, яка не розділена, захід тоді такий, а який нам сенс боротися за схід? Схід тоді, ай, вони інакші, нам все-таки ближче тяглість до Росії. Ну, тобто, умовно, в їхній парадигмі це би мало виглядати так, але ми не такі. <laughs> Ми розуміємо причинно-наслідкові зв'язки, але не всюди. Активно почали з'являтися на OLX оголошення про те, що от ми здаємо квартири, кидати людей почали і так далі. Звичайно, людей зі Сходу це обурює. Я приїхала, тікаю від війни, ви тут мене ще кидаєте на якісь гроші. Ну, тобто, Знову ж таки про те, що ситуація, яка була, вони за допомогою ІПСО набувають типу як масовості, ніби це всюди так. Хоча дуже багатьох людей, українців зі Сходу, українців з Заходу селили безкоштовно, допомагали всім, чим могли. Ще одна тема – це якраз формування недовіри до волонтерського руху. Ворог побачив і, напевно, не очікував, що ми такі всі об'єднані, так допомагаємо і довіряємо людям, яких раніше взагалі не знали. І формуються різні вкиди до волонтерського руху, що там розкрадається, що насправді не купується і так далі. Знову ж таки, ці ситуації є. Є багато недобросовісних людей, чимало, скажімо так, які користуються цим на своє благо. Але це не масовий характер, все-таки ціль у нас одна. Нам не будуть потрібні ті гроші, якщо тут нас захопить ворог, і це треба розуміти. І от на найпопулярніших волонтерів дуже часто теж відбуваються різні вкиди. Наприклад, де скрін з купівлі супутника, або там чи справді купили ці байрактари і так далі.
На що буковинець умовний більше тригериться, що є умовним болем чи навпаки там бажанням, цікавою темою для буковинця в очах російського бота? Які саме теми вони запускають на буковинський ринок?
В часи карантину і потім вже пізніше у нас були ботоферми російські, які СБУ викрили доволі так недавно, пару місяців тому. І там в одній ботофермі було 30 тисяч людей, акаунтів, тобто не людей, які там працювали, а акаунтів умовних людей, які писали різні наративи на території Буковини. 30 тисяч ботів. І це, здається, тільки якась одна ботоферма. Я думаю, що точно вони ще є. Яка тема, що нас тригерить, це церква. В Буковині дуже багато є московського патріархату, і вони дуже сильно працюють над тим, щоб люди їм довіряли. І, відповідно, якщо люди руйнують церкву, в яку вони ходять з дитинства, людей все одно це тригерить.
Ви колись були жертвою таких дезінформації, фейків, враховуючи, що ви комунікаційниця і це ваша робота?
Так, я була жертвою таких фейків. Перший, це теж церкви стосується, коли оце з'явилась новина, що монастир Києво-Печерської лаври є частиною ПЦУ. Тоді так хотілося вірити в те, що Києво-Печерська лавра стає частиною української церкви. Так хотілося вірити, що от репостишся і тішишся, і люди теж ставлять, реагують реакції, що вони тішаться. Це знову ж таки про те, що я дуже цього прагнула. І, відповідно, я собі це запостила, а потім виявляється, що це не дуже то і правда, і не дуже то і це справжня новина. Я одразу собі Видалила цю новину, бо зрозуміла, що це неправда.
Я хочу повернутися до фільму, комунікацією якого ви займалися. Там, якщо я не помиляюся, без 30 тисяч мільйон переглядів на Ютубі. Чи атакували цей фільм російські боти, враховуючи, що там дуже багато міфів викрито, саме про те, як Росія впливала на Україну всі ці роки?
Так, були коментарі під цим фільмом, особливо що стосується Голодомору, оскільки велика частина у фільмі була саме про наслідки Голодомору на сучасних українців. Російська пропаганда, звичайно, заперечує, каже, що ніякого Голодомору не було. І російська пропаганда не просто це заперечує, вона звинувачує в цьому Америку. Внизу було під відео дуже багато коментарів якраз щодо того, от прям один такий бот був особливо старанний, він прям під кожним постом, під кожним коментарем писав свій коментар про те, що ні, це неправда, ви вірите українській пропаганді, або там, що це неправда, це все американці, нас хочуть знищити слов'янський народ. Ну, от такі були наративи.
А як відрізнити бота від заангажованого росіянина чи заангажованого українця?
По-перше, треба подивитися на аккаунт, він там напівпорожній, і то викликає одразу підозру. По-друге, якщо однакове пишеться багато де, то це видно, що людина скрупульозно намагається відпрацювати свої гроші, <laughs> які заплатили.
Кількість знаків?
Так, кількість знаків. Під цим фільмом заангажованого росіянина важко буде знайти.
Який найпростіший шлях перевірити, чи є інформація частиною стратегії інформаційно-психологічних операцій?
Зайти в центр протидії дезінформації, і вони там часто пишуть, що це ІПСО ворога, це ІПСО ворога. От, і тоді буде зрозуміло, що це отак. Але якщо ви бачите якісь наративи, якщо ви бачите якісь суперпанічні настрої, то, скоріш за все, це ІПСО. Це і є стратегія зараз. Завжди українська влада намагається потушити паніку, російська влада підняти паніку. І ми вибираємо, на чий бік ми стаємо в цій інформаційній війні.
Дякую, Вікторія, за інтерв'ю.
Дякую.